шістдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять, сто тридцять і та триста сил. А п'ять купе дві тисячі сімнадцятого року, дві тисячі дев'ятнадцятого року, яку ти собі ніколи не купиш. А чого, розкажу зараз. Ти знаєш, в той момент, коли ми про к'ю сім розповідали, і я там сказав, ти таку ніколи не купиш, бо ти не знайдеш такого стану, такого пробігу, чи ще щось такого. В А п'ять той прикол не працює, тому що ти, може, і знайдеш такий пробіг, такий як в нас сорок дев'ять тисяч кілометрів, бо це, як правило, Америка, біток, і ти можеш знайти. Який би в тебе не був бюджет, ти її знайдеш. Тільки єдине, що ти її не купиш, тому що вона не утилітарна. Вона не утилітарна. Ти сюди, якщо в тебе є дитина або двоє дітей, ставити ззаду дитячі крісла, ну прям морока. Возити тут дітей – ні. Чи ти будеш їздити тут сім'єю? Ні. Якщо ти купиш Audi А п'ять Sportback, чи ти нею будеш їздити? Ні. Вона реально суто зроблена для хлопця, якому двадцять, від двадцяти двох там, до двадцяти семи, ще коли нема сім'ї, ще коли є тільки одна дівчина, коли ти вільний, коли тобі не треба возити дофіга всього, тому що в моєму випадку я ніколи не зможу купити купешку. Тому що в мене завдання є дофіга возити. А ще ми зараз в ній зваримося з тобою, тому я вибачаюся за звук, але я змушений відкрити вікна. Хоч у нас машина зашумлена, вона в нас зроблена, і вона зовні має S-Line, кондиціонер не працює. Десь, десь виявилося важче відремонтувати кондиціонер, ніж цілу морду. Ну але життя така штука, ти ніколи не вгадаєш, що, що за тобою приховується. Та, якщо говорити по функціях, реально, по тому, що в нас є в салоні, це є трьохзонний клімат-контроль, в нас є монітор, хоча цей монітор, знаєш, виглядає іграшковий. Навіть після найменшого монітору, який є в bmw, то тут монітор виглядає як іграшковий, при тому, що в нас оцей селектор вибору передач, як в Туарега, що мені подобається. В нас електричний ручник, не знаю, кому подобається, кому ні. Що в нас є? Кнопка старт-стоп вже стабільно, оце от якийсь вибір функцій, радіо, медіа, як музика грає, давай радіо включимо.
Стільниці, сходи, каміни.
На, класно ми включили.
За якийсь певний час, коли ця територія
сто Hit еф ем.
Ну, після Logic сім слухати, звичайно, музику в Audi, типу, коли вона розривається вже після сімдесят відсотків, таке собі. Чорна стеля опційно, в нас є люк, у нас є шторка, при тому така сітка, яка закриває тебе від сонця. Зараз ми відкриємо, щоб більше світла в салоні було. Ну і найголовніше її момент, за що її реально ти не купиш, тому що тут триста сил. Нащо тобі, якщо ти, навіть якщо вона би була на стоці, це би було двісті п'ятдесят дві сили. А ми зараз зашиті. У нас триста сил, і ти коли їдеш, легенько нажав сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. В неї посунута відсічка, і вона тягне тебе в будь-якому діапазоні. Зараз треба ті вікна чуть-чуть призакрити. Чи це класно? Так класно для молодого пацана. Ясно, що з розходом в сімнадцять літрів по місту ти сильно вже не будеш ганяти, тому що в тебе потім може твоя смікалочка швидко закінчитися, але навіть от такі повороти дев'яносто сто заходити, ну кайф. От зараз вона тащить, тому що кватро сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Ну кайф, ну кайф, зато я її люблю. Але купляти її і утримувати, напевно, все-таки така собі ситуація. Тормоза хороші, тормоза реально тримають. Чого ніхто собі не хоче А п'ять? Тому що вона купе. Ну, само собою, якби в нас не було Ромчика, в якого ми знімали минулого разу А п'ять, в якого ми знімаємо цього разу А п'ять, тільки вона вже свіжіша, ми би з вами навіть ма-, не мали можливості подивитися, що таке А п'ять в п'ятому кузові. еф п'ять, здається, цей кузов називається. Е, як?
Б дев'ять. Б дев'ять? Це як я четвертий.
А еф п'ять?
F п'ять це говорили про фейсліфти.
Е.
Це, це забудь взагалі, бо там ду- дуже муторна історія з фейсліфтами.
А п'ять б дев'ять. Ромчик, дякуємо. Е, тут посилання на минуле відео, Audi А п'ять в попередній будці, зараз у нас свіжа. І по двигунах є єдиний нормальний двигун, який я можу всім рекомендувати, два і нуль T F S I Gen три з половиною. Е, на попередній, до речі, А п'ять теж був два і нуль T F S I, але це вже Gen три з половиною. Тут вже є ревізія як і турбін, так і всього іншого. Ну, ви самі розумієте, що цей мотор ставився ще ген-ген, коли ще, здається, з дві тисячі восьмого року на А чотири, А п'ять. сорок дев'ять тисяч кілометрів він зараз проїхав. Якщо подивитися, то в інтернеті є дуже багато про ті двигуни. Єдине, що тут це є помпа термостата, яка є в пластиковому корпусі. І якщо я отак поставлю руку, ну рука не терпить. Тут реально підкапотка дуже гаряча, але про це поговоримо пізніше. І Г Р М почав виїжджати чуть-чуть довше, хоча в нас є на моторі два фазіка, а це означає, що можете заправляти дев'яносто п'ятим, все буде чітко. Ромчик ніколи не робив, не любив їздити на стоці. Тут було з самого початку двісті п'ятдесят дві кінських сили, після легенького стейджу зашили більше, ніж триста. Машина почала виїжджати з шести і їде низькі п'ять. Раз, два, три.
п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять, сто тридцять. І на ній прям кайф! сто п'ятдесят на виході. Диски. Я зараз ставлю підсйом своїх дисків. Ти бачиш, який колір мав бути? Бачиш, який вийшов? Вийшов ма- майже латентно рожевий колір. Чого, не знаю. А Ромчик теж про це казав, трошки-трошки помилилися. Ну, диски, що в нас, двісті сорок п'ять? двісті, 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 двісті. Де є маркування? Ти не пам'ятаєш, які? А, двісті п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять на ер дев'ятнадцять. Ще такими дисками ще теж можна їздити, при тому тормоза ми бачимо за ними великі, це якісь є двохпоршневі, нормальні. І після того, як ми вже нею проїхалися, я можу сказати, що зупиняється вона класно. Дивись, хоч А п'ята, хоч машина є не улі... утилітарна, хоч в неї і не запхаєш стільки, скільки ми хочемо, але в неї є функції відкривання багажника ногою. Поняв? Ти просто в тебе нога поламана, тут спрацювало з першого разу. Багажник довгий, срака який довгий. Реально в нього можна щось помістити. В нас є навіть можливість складання, як ти бачиш, от якщо ти зайдеш звідси, ти побачиш, що ми можемо зробити лючок для лиж, для лиж, і при такому, при такій довжині навіть можна, при такій довжині навіть можна і лижі перевозити. При тому під підлогою є докатка, під підлогою все прошумоізольовано, тому і машина така тиха. Я коли їхав, я відкриваю вікно, чуєш вулицю, закриваєш, тихо. А вона додатково дошумлена, тому я не можу адекватно сказати, чи вона нормальна по шумці, чи ні. Електроприводу в нас нема, воно просто на спружинах і, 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 і прикурювача в нас в багажнику немає. Так. Ну, тобто, плюс-мінус адекватна машина за плюс-мінус адекватний бюджет, хоча б бюджет цієї машини як Кримський міст. Ще з того всього ми забули розказати, що головний понт для пацана – це безрамочні вікна. Е, та таке буде і на сьомих, буде і на п'ять спортбек купе, е, але вікно, бачиш, товсте, ну тобто, воно хоч і не є склопакетом, воно товсте, воно захищає тебе, ну і безрамочні вікна, як не як, це є стиль. Ой, так, виїжджаємо з повороту та і зразу газ.
Виїжджаємо з повороту.
Ну кайф, ну кайф, на закритому шебе вікні. Та, в той момент ти починаєш розуміти, що та машина тобі подобається. Вона справді дарує відчуття, вона справді дарує емоції.
І як би то не було, на ній все-таки ти не поїздиш з сім'єю. В ній нема ніякої раціональності, в ній нема сенсу до купівлі, але в ній є емоція. Яка емоція буде у вас з розходом сімнадцять, не знаю. Але якщо не звертати увагу на розхід, абсолютно нормально. У нас є камера заднього виду. Зніми камеру.
Знімаю.
Це камера. Блядь.
Ты пиздюк, конечно.
Камера.
За яких умов ти можеш купити собі актуальну А п'ять? Не знаю, тому що їхня ціна починається від двадцяти п'яти тисяч доларів. Люба. Є навіть кабріолет там за двадцять шість. Я не спорю, є і А п'ять Sportback, в якій буде на десять сантиметрів більше місця загалом. Чи є сенс за таку машину платити такі гроші? Напевно, ні, якщо ти сім'янин. Напевно, ні, якщо ти від машини хочеш вимагати, щоб вона возила тебе і твою сім'ю за умови, що є ти, жінка і двоє дітей. А п'ята взагалі не твій вибір. Але емоції, якщо ти все-таки хочеш вибрати емоції, та а п'ята їх дарує. Реально триста сил, реально розхід сімнадцять, ну і нехай, ну і нехай. Тут може бути не так багато функцій, яких ти хочеш, тут може той дисплей бути не таким, як ти хочеш. І ще багато чого можна казати, але, але треба розуміти, що як-не-як, а п'ята знаходить свого покупця. В один час в Україні взагалі була акція, що нову А п'ять сімнадцятого року ти міг купити в певній комплектації за двадцять вісім тисяч доларів.
Салон?
Салону нову. І це не була корейська зборка, це не була якась інша зборка, це була реальна акція, яку, машини, які завезли до нас, і я дивився про це. Ти прикинь, зараз машина коштує двадцять п'ять беушна, які чотири роки, а тоді ти міг купити машину з салону за двадцять вісім тисяч євро. А тепер найголовніше. Чи купив би я собі А п'ять? Е, ні. Мій стиль життя не дозволить мені мати машину, яка має мало місця в салоні, в якій я не зможу перевезти е, коробки з деревом, в якій я не зможу перевезти декілька картоплин, тобто декілька ящиків картоплин. В моїй машині має бути достатньо місця і прикурювач в багажнику. А для чого, я поясню потім. Вона ж всім хороша. Вона і має хорошу комплектацію, в неї є ті фішки, якими ви можете хвалитися перед друзями, на неї можна накотити вихлоп, і мотор реально починає жити.
В ген три з половиною він реально починає жити. І хоч я сам собі ніколи не виберу такої А п'ять, тому що мені буде мало місця, вона класна. Тому що це була А п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року S-Line. І та, вона крута. А на тому дякую всім, що дивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі!